Понад тисячу двісті депутатів боронять Україну зі зброєю в руках. Таке дослідження провів громадський рух «Чесно». Якщо враховувати добровольців від загальної кількості представників партії, то найбільше депутатів, які стали у стрій до оборони країни у Всеукраїнському об'єднанні «Свобода». Як повідомили у політсилі, наразі сто сімнадцять із п'ятсот двадцяти чотирьох депутатів проходять службу, а це понад двадцять два відсотки. На жаль, п'ятеро свободівців загинули на фронті. У партіях із найбільшим представництвом на місцях «Слуга народу» і ЄС служать відповідно чотирнадцять і чотири відсотки, а це чотириста тридцять чотири особи, і шістнадцять з половиною відсотків депутатів, це триста дев'яносто одна особа. Шестеро єсівців загинули під час виконання завдань. Також на фронт пішли обранці народу від «Батьківщини» – сто сорок вісім осіб, «Голосу» п'ятдесят п'ять, «Пропозиції» сорок три та «Удару» сімнадцять. Це спільні дані щодо партійної приналежності у місцевих радах міст, областей та районів станом на кінець дві тисячі двадцять другого року. До уваги брали інформацію лише про ті партії, які мають представництво у Верховній Раді або входять до першої десятки за кількістю депутатів на місцевому рівні та мають обранців у багатьох регіонах України.
Навіщо літак судного дня США прилетів до Європи? Судно використовують як повітряний стратегічний командний пункт США. Він оснащений автоматизованим комплексом управління пусками міжконтинентальних балістичних ракет. Що це означає та як це вплине на хід війни? Коли закінчиться війна? Як звільнять Крим та які гарантії безпеки матиме Україна? Чи стане ця весна переможною для нас? В Інституті вивчення війни певні, що Україна може піти у контрнаступ уздовж лінії фронту на Запорізькому напрямку. У той же час у ГУР застерігають, що період весна-літо буде дуже складним, але й контрнаступ не заперечують. Усе найважливіше у четвер, другого березня о дев'ятнадцятій п'ятнадцять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів ен те а та «Еспресо», а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.